Продовжуючи тему Мюнхенської конференції, тому що президент Зеленський їде. І цікавий момент, хоча Келлог до нас приїде 20-го, але де-факто зустріч та можна організувати на полях безпосередньо
Да. Да.
То він приїде чи ні, да?
мюнхенських.
Ще таке питання.
Ні, ну він приїде, просто нюанс в тому, що контакт розпочнеться раніше, особистий.
Угу. Угу.
Я, ну, наскільки я так розумію. Але, до речі, зверну вашу увагу. От, перша ремарка щодо цієї комісії по російським олігархам.
Угу.
Там, по суті, я там розбирався, там зараз мова йде, що от дійсно мінус, що їх виселяють безпосередньо з будівлі Міністерства юстиції. Але вони цілком можуть продовжити ті справи, які розпочаті. Тобто, хоча комісія розформовується, але справи лишаються.
Ті, які розпочати.
Ну, але все рівно, ми ж розуміємо, що там нових олігархів не з'являється. Тобто там вже по них є певний багаж, і вже є розуміння, де, як вони санкції обходять, і це вже напрацьований матеріал.
Угу.
Ну, грубо кажучи, от у нас є там місія там, Макфола, там, Єрмака і так далі, ця група. Вони напрацювали, вони там купу аналітики понадавали. Але ж вона ж там не використана там і на третину, насправді, ця аналітика.
Ну так, положили та й лежить.
Так я про інше, але ж це напрацьовано. Тобто, в принципі, це можливість для Трампа в майбутньому так само і використовувати і особисті санкції.
Угу.
Просто не лише секторальні.
Угу.
А, власне, продовжуючи, якщо тему Мюнхена, зверну вашу увагу. Зараз у нас розвиваються два паралельних процеси. З однієї сторони, офіційні особи вже максимально кажуть, що плану немає. Про це каже Келлог, про це кажуть наші офіційні особи, да, Зеленський каже, там Єрмак щось, там ще щось.
Сам Зеленський сказав, да.
Ну, багато цих заяв.
Угу. Трамп мовчить тільки.
Але паралельно з тим, це дуже не подобається стороні, яка зараз форсить конкретні пункти плану. Те, що раніше опубліковувалось на Страні, потім вчора, позавчора опублікувалось на Daily Mail і так далі.
Угу.
А в принципі, от як я для себе наводив там певну інформацію, здебільшого це форситься через російських олігархів по типу Лебедєва.
Да.
І людьми, які мали бізнес-контакти з Лебедєвим. Тобто там чітко якраз показує, що очевидно, що ця сторона зараз максимально намагається дійсно і прозондувати питання, відкрити це вікно Овертона по конкретних пунктах, що можна робити, що не можна робити.
Угу.
Тобто вони зараз це зондують. Але я не впевнений, що це робиться виключно по вказівці Кремля саме. От. Тут може бути вже і своя гра, насправді. І от те, що ми побачили по темі цієї комісії по Мін'юсту в Сполучених Штатах, це може бути насправді, це може бути сигнал безпосередньо російським олігархам, що з ними і далі готові комунікувати по цій темі.
Ну, я домовлявся.
А що взамін просять?
Так, можна просто я поясню, якщо можна, по Лебедєву, щоб було зрозуміло, не всі розуміють, що це за людина.
Так.
Колишній КГБшник, олігарх російський, який живе в Лондоні, і, власне, да, ще, і лорд, який має, да, величезні зв'язки в англійському істеблішменті.
Ще й лорд готов.
Тому оця фігура, вона якраз як комунікатор між Заходом і...
Але він Взаємовизнаний обома сторонами, бо, наприклад, будь-які ну, погані для Росії новини, Moscow Times, який йому теж належить, в Британії йому належить Independent газета, типу, тобто він може і там, і там публікувати зливи обох сторін і, власне, підкидати.
Да. Можна про Independent, просто те, що дуже показово, як люди працюють, да, тому що в Independent з'явилася там певний час тому <laughs> цікава стаття з великими компліментами на адресу Арахамії. <laughs> От теж було показово. Ну, явно заказуха була. От як воно працює. Нібито поважне видання, але...
Але,
Ну, але ж це спеціально підсвітили, що така комунікація зараз іде. Ну, тобто, і, ну, ми знаємо контакти Арахамії, ну, наприклад, з Романом Абрамовичем і вся ця тема.
Угу.
І це теж,
І це, ну, знову ж таки підсвічує цю олігархічну частину.
А можна уточнююче
да.
ну, це те, що ти казав, друзі Лебедєва.
запитання, друже? Да, уточнююче запитання, щоб ми, ну, не те, що закінчили, а заакцентували увагу на цих олігархах.
Да.
Бо теж версії є від колег, мовляв, це тиск на Путіна і так далі. А наскільки можуть ці олігархи тиснути на Путіна?
Ні, вони не тиснуть.
Ні наскільки.
Вони скоріше намагаються домовлятися і комунікувати.
Вони лохи при дворі. Ну, типу, ну що вони тиснуть? Ну, що?
Ну, так а то й толк тоді, вибачте, я не розумію. Поясніть.
Ну, знову ж таки, це ми тут бачимо нам ближче. Да? Проекція з Вашингтону, вони ж туди приїжджали, лобістів купляли, щоки надували, чартерні літаки бачили, гроші в кампанію вливали. Знову ж таки, ну, вони ж намагаються грати серйозних людей. Але коли ми бачимо, ну, там, Фрідман Авін, вчора вже цьому Косагову, типу, вже продають все, типу, вийти спеціально, ну, що, типу, ніхто не бачить. Хоча, згадайте, 3 роки назад Jazz Fest, львівські олігархи, Бабин Яр, ну, типу, львов'яні, євреї з кіпрськими паспортами, які живуть патріоти в Лондоні. А зараз де вони? Почалась війна. Все, хвости піджали, погнали на Москву, типу, в Петербурзі. Зараз от дивився фотографії, коли був у них цей економічний форум.
Ні, а він живе в Латвії, я не знаю, де Фрідман, да, а він в Латвії.
Та в Москві обидвоє. Вони ж грали оцю історію, що Авін, значить, естонець чи литовець, бо дід там цей.
Да. Латиш.
Да.
<laughs>
А другий був же ж галичанин, типу, цей.
Да.
Але нічого, вже в Москві, в Петербурзі, коли був економічний форум, найбільший стенд Альфа-банка, поддержка Путіна, обход санкцій, типу, куча схем, тем, типу.
Ну, вони нібито скидають свої активи.
Ну, це ж така, це так само, як вони колись в Британії купляли цю компанію по продажі цих nutrition, типу, цих порошків. Ну, от. Вони викупляли, типу, найдорожча зділка в Британії. Кажуть, актив коштує 2 мільярди, але Фрідман з Авеном платять 6. Всі кажуть, ну це не вивод <laughs> грошей. Типу, ні, вот так надо. Так само тут, типу, вони ж, ну, знову ж, вони ж це ж любителі цих історій. От, але вони не впливають. Путін сам по собі, любого з них, кого він хоче, він може просто розірвати, забрати гроші і все. Олігархи ослабли, це зараз впевнена друга лінія. Єдиний, хто плюс-мінус тримається, це найближче коло Путіна. Це які або його гаманці, або з ким йому цікаво, хто дає корисну інформацію в цілому по управлінню геополітикою.
Да.
Олігархи залишились на фінансовому рівні, ну от якихось історій, яхта, самоліт, банк, недвіжимость десь. А Путін вже грає в такому в геополітичному просторі. Йому зараз це вже, ну, цікаво, воно в нього і так є. Да. От Дерипаска намагається десь тут грати, от він періодично цю Сибір свою продає, надо работать з Китаєм.
Так.
Абрамович намагається грати, і знову ж таки, не від хорошої житті, бо він один з тих, хто найбільше постраждав, він був форвардом і Челсі, і Лондон, і цей образ нового русского, типу, цей. А зараз бачимо, новий русский живе на рідній хаті в Стамбулі, в якій там ще кроваві гроші там місного бариги, типу, якого там ще в тюрму на 15 років посадили. Тобто це теж не супер старий. Але він хоча б намагається грати. От Путін ще з цими готовий. А всі ті, хто типу там тримається за свій банк, за ще щось, воно все по Пелевіну. Олігархи, кошельки ФСБ і Кремля, типу, і вони, от хто випригнув далі, але це 1, 2, 3. Щодо олігархів і санкцій Трампа. Трамп у складній політичній історії, от йому б ще б дай наше РНБО, і взагалі б воно б засяяло <laughs> ідеальними красками. Це.
Ще не підказали, да, що можна так, да.
Не, да. Він ще в Київ не приїжджав, він скаже, а це що за інституція, нам таку обов'язково треба. Ну, в принципі, він сам собі РНБО. В нього є дві штуки – персональні санкції і тарифи. Якщо про країну, це тарифи.
Так.
Він його подивився, йому нравиться. Дуже хороша історія. Він каже, от як піджать комусь хвости? Він каже, Мексика, Канада, по 25%. Все дзвонять. Дзвонять, Дональд Фредович, вибачте, вели неправильно, каємося. Хорошо, на що йдеш на послугу? На це. На місяць даю отстрочку. Ну думай. Ну це ж теж, я не хочу казати, хто так <laughs> працює, які структури інституції. Але йому це не подобається. І далі йде наступна історія. Персональні санкції. В нього є явний зуб. Ще Бібі Нетаньяху його накрутив, приїхав, типу, на Гаагу.
Мгм.
І в нього зубу суддя, який його переслідував, в нього ж Байден викликав з Гааги, приїхали, привезли, він робив. Нічого не вийшло, вернувся назад в Гаагу. Но навіть в останніх ралі, коли він вже виграв вибори, він гаагського суддю згадував. І казав, що це мафія, а з мафією він буде боротися. І, відповідно, вчора <laughs> він підняв питання, а давайте персональні санкції щодо суддів і їх родин.
Так, так.
Гаазького суду, типу, здавалось би, суперінституція, плід, насправді, за який заплатила Європа десятками мільйонів життів, так само, як і суд по правам людини. От. Він каже, ні, мені не нравиться. Типу, зрозуміло, що якщо ти піди через Мін'юст і по всьому кругу, ну нічого ти не зробиш Гаазькому суду.
Угу.
По-перше, це трибунал, який на іншому континенті і має свої ці. Але персональні санкції він зробити може. І дати їм метки.
І там ще й фінансові проблеми виникнуть.
Да, бо якщо Штати видадуть це, але він запускає політичне доміно персональної вендети, яке може спрацювати, скажімо так, зі сторони Трампа це не інституційно, це булінг політичний.
Да.
Але в них проблеми будуть інституційні, бо ті, хто рівняється на Трампа, а він ще може ще й когось і набрати, вони гроші не дадуть.
Добре, а як тоді розцінювати цю історію з олігархами?
Вот.
Чекай, він відкочує назад.
І до чого це коротка підводка?
Так, така коротка дуже.
<laughs>
Да. Контекст важливий, да.
Він, коли захоче до них ввести санкції, він зробить персональні санкції, а Росія зробить тарифи. На нафту, на...
Так слухай, ну тарифи для Росії це
Вот.
Да.
нуль, ні товарообороту немає.
Чого? Чого? На нафту буде робити, він буде...
Ну нема товарообороту.
Ні, ну дивись, ну окей, давай іншому.
Росія не продає нафту США.
Да.
Тарифи він може теж вводити по-різному. Його бачення по цьому зробити ціну там по $40. По $40 за...
Ну, 45, да, Кіт Келлог, да, порахував, да.
Да, хоча б. Зараз він нічого не зробив, там 30 центів. Вони тільки збрили, типу, і Мухаммед бін Салман, типу, теж такий, типу, ну, ми будемо торгувати, піднімає ціну.
Ну тільки да, так.
В Трамп може, знову ж таки, зараз на столі вони готують контракт від 400 до 600 мільярдів доларів, контракт на закупку саудітами оружия американського. Знову ж таки, це ж теж тариф. Хочемо продамо, хочемо не продамо. Типу, а їм зброя треба, регіон такий.
Да.
Ну от, далі, що він каже, типу, я чого ж теж не просто так Келлог вийшов. Можу бути в Саудівській Аравії на переговори приїхати, а можу в Дубай. Хто з вас буде боротися за мою увагу? Куди я приїду? Хто Нова Швейцарія Близького Сходу?
Нью-Делі.
Тобто він з ними грає. От. І тому, типу, зараз він може вводити ці санкції, і для Росії свої санкції, ну, по великому рахунку, це намордник дикому коню одягати, типу, він може знайти це. Типу, зниження ціни, окей, не буде Саудівська Аравія дуже розумна, типу, він знайде, як його поставити на місце. По-перше, а чого ти принц, а чого ти управляєш? Дід король живий. Ну, типу, він може підняти це питання любому. Типу, все те, що колись вважалось мувітоном і що вважалося за межами політкоректності, в Трампа зараз все на столі. От Британія бачить, що Австралія і Канада, там же ж були ці непублічні домовленості, що вони не виходять з Commonwealth, поки жива королева. А Австралія зробила і Нова Зеландія більш, там і короля букетом вдарили, і ще, і Канада теж робила кроки. Трамп це бачить. Він каже, ви наш штат. Ви не вийдете з їх впливу, а якщо вийдете, ви підійдете в нас. І це не те, що він спасає Британію, це те, що він бачить, а на столі з'явилась можливість. Він не політкоректний, дуже різкий, емоційний. Ну от, і йому це подобається. Трамп перший, <laughs> імператор Трамп перший, і другий приход Трампа, а от він, от зараз це чиста Римська імперія. От навіть то, що він цей коін роздавав, типу, хто вірить в Трампа, получайте гроші. От згадайте ці фільми <laughs> про Римську імперію. Колісниця в'їжджає, і він каже, дивіться, Трамп коін, капіталізація 15 мільярдів. Отакий я Трамп, отак я вертаюся, я отут. І ще це моя жена, і в неї теж буде своя монета, і вона теж буде всім розсипатися. Але що треба пам'ятати, Трамп емоційний, накачка, спад. І от воно всюди так. І що з цим коїном? Ви пам'ятаєте, що колись був навіть Трамп University? Правда, в першу виборчу кампанію подавали в суд, що диплом не відповідав <laughs> знанням, які обіцяв.
Саме тому вони зараз скасовують Міністерство освіти.
Так. Нема чого, да, от, було переслідувати найкращий університет в світі. І так само зі всім. Все, що він робить, він щиро любить. І він вважає, що він дійсно Мідас, він до цього прикоснувся, до того прикоснувся.
Да.
Він І він в це вірить. І йому, що найприкольніше, типу, це для всіх оцих коучів по селф-брендінгу і по внутрішній <laughs> стабільності і силі, от він в це вірить і йому комфортно з цим. Що найгірше для багатьох, і нас в тому числі, може бути, а може і ні, ми не ставимо тут точно, тут три крапки, але світ з цим погоджується до якогось моменту. Да, можуть бути вибори, наприклад, Конгресу через 2 роки, тренд може бути збитий. Може хтось вийти і жорстко з ним почати конкурувати. І може сказати ні. Ми пам'ятаємо, в Мексиці був цей Фокс, попередній президент, він писав відео. І він обсміював Трампа, він показав, що йому можна опонувати. Зараз всі зайчики, лапки піджали, хвостики піджали. Дональд, що скажеш? М'яко натякаючи, що не то, що ти не прав. Теоретично <laughs> може бути дискусія по Гренландії. А може й не будь. Канада закинула цю історію, що будеш нас давити, ми підемо в Євросоюз. В The Economist останній тиждень грудня. Так він їх ще більше почав щемити. І вже навіть ті, хто закидали в Британії цю статтю в The Economist, вже теж не хочуть. От, тому він зараз на коні, да, рейтинги всередині йому це дозволяють. От, коли буде спад, коли буде так, як в Буша, війна в Іраці, рейтинг 25, апрувала немає, і всі починають переслідувати, і все, рейтинги штатів просідають, і люди всередині міняються, і зовнішні партнери міняються по своїй поведінці. Зараз поки що все навпаки, він на коні. Хвиля легітимності, отримана другою перемогою, вона казкова.